Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про зброю, про лінію фронту, про загрози, які постали перед нашим військом зараз. Мій гість сьогодні – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, спасибі, що підключилися, спасибі, що знайшли час. Пропоную от із чого розпочати. Українські осінт-аналітики, зокрема спільноти «Кіберборошно», дослідили удар сил оборони по підприємству на території країни-агресорки. Я кажу про Бєлгород, про підприємство «Скіф-М». Туди наприкінці вересня полетіли чотири ракети «Фламінго». І як стверджують осінт-аналітики, всі вони влучили, влучили в це підприємство. Там е, сушки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять російські е, збираються. І, власне, знімки, які вони проаналізували, кажуть, що влучання було успішним всіх чотирьох ракет. Чому почалося дослідження цього такого раннього удару? Тому що самі росіянці почали брехати, нібито полетіло чотири ракети, долетіла лише одна, все решту збили, все добре. Що мусимо розуміти про цей удар та і про силу наших фламінго?
Ну, власне, найголовніше, якщо дуже коротко, і особливо для московитів, що ракета «Фламінго», вона існує. І, як ви бачите, ураження відбулося сто відсотків чотири з чотирьох. Звичайно, я зараз скажу, і я думаю, це цілком виправдано і зрозуміло, ми е, мусимо говорити про масштабування наших ракетних проєктів, зокрема, і щодо ракети «Фламінго». Поки що очевидно, що недостатньо у нас ресурсу і можливості для того, щоб використовувати, ну, навіть, я не побоюся, щоденно такі ракети для того, щоб уражати відповідні цілі на території Російської Федерації. На жаль, але початок є, і початок, ви бачите, непоганий, тому що це підприємство, про яке ми говоримо, воно є досить таки критично важливим для авіабудування Російської Федерації. І, власне, ми бачимо, що той список об'єктів, по яких наносяться відповідні ураження, в даному випадку з допомогою ракети «Фламінго», вони є критично важливими для цього ланцюжка військово-промислового комплексу, тому що навіть, ну, умовно, там маленька деталь, якщо це виробництво знищити, то без неї там ракета або літак просто не полетять, не виконувати своїх функцій. Відповідно, такі удари не те, що мусять продовжуватись, вони, звичайно, будуть. І очевидно, що це відповідь якраз на ті інформаційні, в тому числі виклики, про які ми з вами сьогодні говоримо. І говоримо дуже часто, що росіяни намагаються нівелювати спроможності України власною зброєю наносити ураження ворогу, і, по-друге, намагаються нівелювати нашу здатність до виготовлення тих чи інших боєприпасів, які завдають серйозної шкоди росіянам. З іншого боку, давайте проведемо певні паралелі, я візьму на себе цю сміливість. Коли ми говорили про те, що наш «Нептун» спрацював, наприклад, по крейсеру «Москва», Е, Потім по різних там ще об'єктах, ви пам'ятаєте, як Росія це сприйняла і почала говорити, Україна не здатна на виготовлення такої зброї, Україна не має такої спроможності. А тепер подивіться, час від часу, фактично ледве не кожного дня росіяни, що стосується, зокрема, наприклад, там південного напрямку, вони звітують про те, що летять українські Нептуни, тобто про цю загрозу дуже часто говорять. Це говорить про те, що вони бояться, це говорить про те, що вони розуміють, така ракета не просто існує, вона дає результат. Тому, тим більше це українська ракета. Тому очевидно, що поки що, мабуть, все-таки ми можемо говорити про, ну, якщо не експериментальне, звісно, але не дуже часто, на жаль, використання фламінго. Але, бачите, це ще вересень. І від того часу пройшло достатньо тижнів, місяців. І я думаю, що ракета стала більш досконалою. І сьогодні питання, можливо, вже дійсно стоїть масштабування цих процесів. Тому на Росії нехай готуються, чи зможуть вони до того підготуватися, це вже питання. Враховуючи, скільки там засобів протиповітряної оборони Україна виносить, і, зокрема, на південному напрямку в тому числі.
Так, пане Сергію, власне, про влучність хотіла додати. Ми з експертами-авіаторами неодноразово обслу-, обмо-, ну, обговорювали цей момент, та скільки має летіти ракет, щоб долетіти і до цілі, то навіть авіатори говорять, щоб долетіло шість-вісім ракет, потрібно щонайменше десять їх випустити, тому що П П О, навіть ворожа, вона є П П О, і вона збиває ракети. Тому чотири з чотирьох – це блискучий результат, це просто подяка, подяка нашим захисникам. Про те, що може робити ворог. Вони ж не можуть перемістити цей цілий завод, величезне підприємство, де збирають сушки, вони ж його не можуть нікуди відсунути і перебазувати. Що їм робити? Що вони можуть? До, до, до чого можуть вдатися?
Ну, власне, ви хочете, щоб я зараз ворогу дещо підказав, я цього робити точно не буду. Єдине, що скажу, ну, нехай пробують насичувати свою оборону відповідно засобами протиповітряної оборони російськими, я їх так дуже ніжно завжди люблю називати Russian пі ві о, відповідно для того, щоб наші, в тому числі фламінго, їх знищували. Я кажу, мені подобається ця гра, в яку можна грати удвох. Чому саме так я беру на себе сміливість стверджувати? Тому що приклад є Криму нашого, наприклад, да? Коли там елементи російської П П О, вони просто виносяться вперед ногами. Подивіться, нашими там головним управлінням розвідки, Службою безпеки, силами спеціальних операцій. Ну, така творча конкуренція, як я її називаю, на тимчасово окупованому півострові відбувається. І росіяни, що вони роблять? Тут ми можемо говорити. Вони намагаються ці втрати компенсувати. Яким чином? Тобто з території Російської Федерації, відповідно, забирають е, ті чи інші комплекси або ті чи інші ер ел ес. Я вже зараз не кажу там про фінансову складову, е, скільки коштує кожен такий елемент системи протиповітряної оборони для Російської Федерації. Це теж витрати воєнні, які е, ну, сьогодні відновити дуже важко, то й неможливо.
Ну, власне, закон фізики вступає в дію. Якщо в Криму треба поповнити або Москва, або Санкт-Петербург, де найбільш ешелонована оборона, треба звідкись забрати. Я знаю, що величезні проблеми у Росії є на Далекому Сході. Ну, звісно, Росія там не вважає на сьогодні, принаймні публічно, Китай своїм противником. Більше того, ми розуміємо, що сьогодні Росія залежить від Китаю, відповідно, і тому вона звідти знімає ці елементи протиповітряної оборони. Я завжди дозволяю собі навіть пожартувати, що в цей час у Пекіні хтось тихенько потирає руки і посміхається, тому що їм відкривається простір для подальших дій. Так от, власне, відновити Російська Федерація на сьогодні ці засоби П П О практично не може. Тому що, і ще раз, процес такий: знищення, переміщення, відповідне перегрупування і невідновлення. А це впливає на поле бою? Звісно, так. Тому що той самий Крим, я зараз оперую лише південним напрямком, через Крим е, летять потім наші ті самі фламінго, про які ми, наприклад, говоримо. Через Крим летять наші Нептуни, через Крим летять наші ударні безпілотники, які вражають відповідні цілі. Нафтобази, нафтопереробні заводи, сховища боєприпасів, електропідстанції, які працюють на ворожу логістику, чому є законною військовою ціллю. Чи це впливає на фронт? Звісно, так. Тому що якраз південний напрямок, він, до речі, забезпечує не лише дії окупаційної російської армії на південних теренах російсько-української війни. Там трошечки інша є ситуація. Ну і, власне, ми прекрасно розуміємо, що це дійсно те, що виснажує ворога і, ще раз, впливає безпосередньо на хід війни.
Так, пане Сергію, ну і власне, закриваючи тему Фламінго та далекобійної нашої зброї, тут з одного боку нам дорікають, що ми програємо інформаційну війну, десь не дотягуємо, десь наша пропаганда слабша, ніж російська, і мусимо говорити про звитягу, про нашу зброю, про те, що вона летить, вона влучає. А з іншого боку кажуть, не видавайте зайвого, не говоріть зайвого. От журналісти сказали, журналісти винні, відкрили якусь таємницю. Та? Де та тонка межа, де ми мусимо говорити про влучність нашої зброї, а де мусимо промовчати, щоб не заважати, щоб не підказувати чогось ворогу?
Ну, власне, орієнтуватися, звичайно, на офіційні повідомлення. Це очевидно на сьогодні. Що стосується застосування тих чи інших видів озброєння, знову-таки треба опиратися вже на офіційні заяви, відповідно, коли вони пролунають. Тому що коли ми пишаємося, і це правильно, відповідним ударом там, по тому чи іншому військовому російському об'єкту, не треба поспішати говорити, чим уразили. Тому що ворог, звичайно, відразу починає працювати на протидію, не інформаційну протидію, а він розуміє. От, власне, ну, порівняння може не досить точне, але тим не менше. Ми знаємо, що ворог там шахеди почав використовувати старлінками. Ми це розуміли. Отже, сьогодні ми будемо працювати над тим, щоб не дати можливості росіянам з цим працювати, зменшити для нас ризики і виклики, це очевидно. Так само росіяни, десь має бути певна дезінформація, в тому числі. Ви бачите, ми згадуємо сьогодні з вами про вересень минулого двадцять п'ятого року. І тоді ніхто не знав, а чим же було ураження. Ну, було в пресі, там в медіа, хтось здогадувався, можливо, це це, але це все припущення, неофіційно. Наразі лише пройшло кілька місяців, і лише сьогодні ми говоримо відповідно про те, що такі моменти сьогодні відбулися, і ураження цими ракетами відбулося саме у вересні двадцять п'ятого року.
Та, пане Сергію, власне, про шахед з Старлінком це повідомив Сергій Флеш Бескрестнов, якого напередодні призначили одним із радників міністра оборони Михайла Федорова. Та багато хто чув його експертизу раніше, та з радіотехнологій, зв'язку та щодо дронів. І от він та помітив цей дрон і говорить, що росіяни, ймовірно, почали старлінки монтувати ще й до шахедів. А до цього ми знали, що росіяни застосовують старлінки, вони їх до молній кріпили та до інших своїх БПЛА, і були вже світлини, були вже уламки. Ми навіть спілкувалися з військовими, пан Юрій Федоренко з полку «Ахіллес» нам підтверджував, що так, дійсно, росіяни використовують цю історію. Навіщо, по-перше, та, навіщо на шахеди їм цей старлінк? І, по-друге, звідки? Звідки вони отримують постачання цих старлінків? От в мене питання, це через Китай, це через чию допомогу?
Це не допомога, це організовані контрабандні схеми, які, бачите, працюють. І це не просто контрабанда там на рівні відповідно якихось там лише фірмочок або компаній. Я думаю, якщо це відбувається через Китай, то очевидно, що Китай на такі товари просто закриває очі сьогодні. І це треба про це говорити відверто. І, власне, ми знаємо, що зараз викрито кілька таких схем, в тому числі коли з Європи, відповідне обладнання через схеми потрапляє до третіх країн і вже як товари подвійного значення відправляється до Російської Федерації. Тому контроль санкцій – це добре, я завжди кажу, але контроль за тими санкціями – це найголовніше. Чи можна такі схеми перекрити? Звичайно, можна. Ще раз кажу, це контроль з боку відповідних структур в країнах-партнерах і союзниках. Тому і наша розвідка працює над цим, тому і наша розвідка дає такі матеріали, відповідно, і має бути реагування. Ну і, власне, це питання, я зараз технічно це, можливо, не обґрунтую, для цього є інші фахівці, в тому числі і новий радник міністра оборони, побратим Флеш, відповідно, але ми ж прекрасно розуміємо, що кожен елемент цієї системи старлінківської, так, його можна знайти. Яким чином він, можливо, прослідкувати певним чином, як він туди потрапив, і перекрити то, то джерело або там, не знаю, ту річечку, яка тече відповідно до Російської Федерації. З якою метою встановлюють старлінки, ну це зрозуміло, тому що це безперервний зв'язок в режимі онлайн, відповідно для того, хто керує таким шахедом. Це е, збільшує бойові спроможності, відповідно, цих ударних безпілотників. І ви бачите, що була атака, про це знову таки Флеш сказав, і в районі Кропивницького на нашу армійську авіацію, яка дуже активно працює, до речі, знищуючи шахеди. І ми це прекрасно, або герані. І ми прекрасно розуміємо, що ворог зараз, навіть якщо це було донедавна ще якимось експериментом, на сьогодні ворог, очевидно, що буде зараз активізуватися в цьому напрямку. І тут питання найголовніше, нам треба перекрити ті е- мостики, які перекидаються, ті схеми, які перекидають ці старлінки до Росії. Пам'ятаєте, коли старлінки з'явилися безпосередньо на полі бою? Е- ще на початку повномасштабного, ну, майже на початку повномасштабного вторгнення, е- ту тему якимось чином вдалося врегулювати. Я думаю, там є можливості технічні, знову таки, я не є технічним фахівцем, але можу допустити, є технічні можливості все те вимкнути на сьогодні. Тому я думаю, що такі заходи будуть превентивні проведені. Бо це біда, це виклик і дуже серйозний. За один день ми на нього не відреагуємо.
Так, пане Сергію, аналізуючи масовані атаки ворога, я зараз скажу по тили та про тилові міста, якщо, якщо можна так говорити, не про оперативно-тактичну зону, росіяни роблять ставку на шахеди. Співвідношення триста плюс шахедів і двадцять плюс ракет. Отже, ми бачимо, на що вони роблять ставку, це дешевше, ми вже це неодноразово обговорювали, але от щодо ракет, їх небагато у порівнянні з тим, що було в двадцять другому, наприклад, році, коли ще не було шахедів в такій кількості. І от що кажуть, зокрема, пан Власюк, це один із речників Офісу президента, він говорить, що зараз росіяни пускають ракети з коліс, тобто вони їх виготовляють, у них є повний цикл, вони не припиняють їх виробництво, але вони пускають ті ракети, які от зараз виготовили, випустили, виготовили, випустили. Чи справді це може бути так, та і про що це нам говорить?
Ну, наскільки мені відомо, це вже є в публічному просторі. Якраз одна з ракет Х сто один, вона була випущена в січні нинішнього року. В січні нинішнього двадцять шостого року. Восени ми говорили про те, що є уламки такої ж ракети, а такої ж номенклатури Х сто один, яка зійшла з конвеєру влітку.
Ви бачите, цей проміжок часу, він зменшився. Тобто Росія сьогодні змушена застосовувати вже ракети, дійсно, як ті гарячі пиріжки, які з печі вилітають і зразу о, на фронт. Так, ставка, очевидно, зроблена на шахеди Герані, ставка зроблена на балістику, тому що то дешеве, і бачите, наслідки, на жаль, є від шахедів Герані. Балістика дуже важко її перехопити. Тут вже мова про е, наші спроможності протиповітряної оборони, а поки що їх недостатньо, щоб саме балістику перекрити, відповідно. Е, І, звичайно, ми говоримо про те, що Росія сьогодні має певні проблеми. Я не кажу, що ракети закінчилися, очевидно, ми про це і не сказали, але, тим не менше, подивіться, якщо згадати, відповідно, нашу павутину, так, це удар по стратегічній авіації. Тут проблема з носіями велика. По-друге, якщо ми говоримо про той масований болючий удар по нашій столиці, який, на жаль, я скажу, крайній, він не останній, на жаль, ми розуміємо, він аж продовжується. А ви подивіться на номенклатуру тих, того удару, що було застосовано повний спектр, ну, наприклад, ракет. І циркон, відповідно, і кінжали, там, і балістика летіла, там, північно-корейські ракети. Чому? Бо дуже поспішали. Дуже поспішали, ми якраз знову-таки упираємося в геополітичні реалії, що треба було показати, ми можемо, ми спроможні. А спроможність вона в чому? Там, де могли, там і знайшли. І, власне, удари з шахедами теж, ви подивіться, все-таки от період накопичення, він є, принцип накопичення. Сьогодні Росія не е, дійшла до е, тих обіцяних нам тисячу на добу, слава Богу. Хоча ці загрози і ризики, вони, звісно, існують. Той конвейер працює смертоносний. Але, тим не менше, не змогли повністю ще виконати свої завдання. Тому е, шукали все, що можливо. А знову-таки, це питання, практично з чого ми починали, нанесення ураження по відповідних об'єктах Російської Федерації.
Так, пане Сергію, ви згадали цей удар, комбінований, масований по Києву, по столиці і області. Він був, насправді, по області теж летіло. І летів циркон. Циркон – протикорабельна ракета. Я думаю, вже багато хто розбирається з українців, вже багато знають і найменування, і модифікацій. Протикорабельна ракета. Що це має бути за ціль, щоб взяли таку ракету? Та? Тобто навіть не кинджал. Що вони, вони отримали якісь дані? Навіщо вони застосовували циркон? Як ви собі розумієте?
Я вже, в принципі, відповів на це питання. Це е, намагання зібрати все, що було, як кажуть, під рукою, тому що ракета є неточною, ракета є дуже грубою у використанні в плані влучання. Але треба було, як ті самі от Х двадцять два, так? Е, вона просто покриває площу, вона смертоносна, бо вона дуже важка, дуже багато вибухівки. Все, це терор, відвертий терор, намагання уразити українців, намагання уразити наші критичні об'єкти, е, влаштувати нам холодомор, ми про це сьогодні вже отак навіть кажемо. І все, це відверте вбивство і намагання вбивати щонайбільше людей. Ні про які там досягнення військових цілей. А інформаційно можна потім сказати, що били там по командних пунктах, заводах підземних і все інше. Але насправді ми ж бачимо, де відбуваються, яким чином ці удари. Знову таки, це про проблематику виробництва ракет, а таких старих радянських, там як Х сто двадцять два, їх вже багато. Тому Росія не цурається того, щоб вбивати людей. Терор, терор через терор. Взагалі, знаєте, ставлення до терору, воно ж, ну, таке, ну що можна коментувати? Як можна коментувати вчинки вбивці? Вбивця є вбивця, його треба ліквідувати і знищити.
Так, пане Сергію, ну, власне, якщо говорити вже про зброю, яку застосовує ворог, то видання The Times вийшло з такою дещо статтею, яка лякає, заголовок, який жахає. Росія може застосувати хімічну зброю проти українців, якщо війна зайде в глухий кут. І тут два питання. А війна ще не зайшла в глухий кут, якщо говорити про досягнення ворога, які він так і не досяг того, що заявляв на початку своєї так званої С В О. І чи справді хімічна зброя можлива, що це може бути, як ви собі бачите?
Ну, по-перше, хімічна зброя, а саме ці боєприпаси, про які йде мова в матеріалі, вони вже застосовувалися неодноразово. Є статистика навіть і є абсолютні цифри, які дають Сили оборони України, скільки і чого застосовували з боку ворога, на яких напрямках. Ну, зокрема, якщо там по півдню, ми можемо говорити про е, Запорізький фронт. От, власне, ну, на Сході, на Донеччині в тому числі. Е, тому е, заголовок дійсно він мусить залякати е, людей, ну, так продається інформація, відповідно, але треба дивитися правді в очі, що використання цієї зброї, масового ураження, отак масштабування і навряд чи може відбутися. Я допускаю так, хоча такий як Путін, який живе в зовсім іншій реалії, він, звісно, готовий на будь-які там дії свої, але все-таки от масового такого використання, я думаю, все-таки не буде. І не тому, що, ну, скажімо, ворог до цього не готовий. Ворог може, але є, скажімо, стримуючі, можливі інструменти, можливо, навіть з боку Китаю, який там чітко реагує, наприклад, на використання ядерної зброї, сказав ні. Можливо, і тут вдасться Пекіну, ну, якщо йому про це скажуть, котре, або й сам Пекін, це, я думаю, прекрасно розуміє, що цього не можна допустити. Тому тут, я думаю, мови про реалії, що це цілком знову вірогідно, але лякатися не треба. Треба реагувати на сигнали, так само, як на сигнали повітряної тривоги. Ну і взагалі ми говоримо зараз більше про фронт, наші бійці про такі виклики знають.
Так, це правда. Пане Сергію, дякую вам за цю розмову, дякую за ваше спасибі.
Дякую вам.
Принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям за те, що боронять нас із вами, попри все, за можливість ось так говорити і ефірити. Дякуємо.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK лише нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. До зустрічі, будьте з нами.